Вітаємо! Це «Про гроші». Сьогодні будемо обговорювати підсумки минулого тижня та що буде коїтися в економічній сфері на тижні майбутньому.
Доброго дня. У мене перше запитання – це про бензин. Що відбувається на стелах АЗС, чому все це так дорожчає і якого біса планується підвищувати акцизи на бензин? В принципі, це така доволі дивна історія. Щоб підвищити ще й ціни на бензин додатково, чи що? Як ти вважаєш?
Насправді це як в старому анекдоті. Спочатку коїться якась фігня, а потім дорожчає бензин.
Або навпаки.
Ну, алгоритм один і той же. Насправді, ну, коїлося дуже багато, було і блокування кордонів, і трошки ріс курс долара, але це вся фігня пройшла повз стійки. За минулий тиждень на стійках до бензину та дизелю додавалось десь по 2 гривні, це наздогнали ціни світові. Світові ціни потроху зростають, і це теж додає нашому ринку. Оператори дуже довго тримали ціни стабільними за рахунок своєї прибутковості, але вже, як бачимо, старі запаси закінчилися, повинні були закінчитися ще десь місяць тому, але тут трапилося страшне, у нас впав попит. Ну, по-перше, у нас десь завмерла економіка, у нас війна все-таки, плюс блокування кордонів. Ну і народ, в принципі, став менше їздити, бо чоловіки бояться мобілізації. Якщо ти подивишся на АЗС за містом, то там працюють в основному жінки. Але все було нормально, поки цим ринком не вирішив займатися Кабмін, який шукає гроші зараз в будь-де. І розробив законопроект, який оприлюднили на минулому тижні, про підвищення акцизів, в тому числі і на пальне. Згідно з кабмінівським законопроектом, якщо його прийме Верховна Рада, то на бензин к нинішнім цінам додається десь близько 7 гривень, це якщо євро зростати не буде, і на дизель десь більше 10 гривень.
Слухай, ну це ж, в принципі, має по ланцюжку призвести до того, що почнуть зростати ціни приблизно на все. Ну і, звісно, будуть зростати видатки на Збройні сили, тому що вони є потужним споживачем.
Ну, так, ну, потужний споживач дизелю. Дизель на нашому ринку займає десь відсотків 60. Плюс не забувай, що у нас зараз почнеться посівна, яке теж дуже...
Ну, вона вже, в принципі, почала.
Ну, вона почалася, це теж дуже зростання споживання дизеля. Подорожчання, да, воно мультиплікаційно, тобто дорожчає бензин, в результаті дорожчає все, там, включає там, ну, хліб, масло, ну, продукти.
Ну, від хліба до чого завгодно, да.
Так що, але перед урядом стоїть ціль, вони на цьому хочуть заробити додатково 10 мільярдів гривень, а далі, я так розумію, вже далі їх не дуже бентежить.
А твої прогнози, можливо, очікування, чи Верховна Рада погодиться на це підвищення акцизів, а отже цін на пальне?
Я думаю, що ні, насправді. Хоча, ну, я десь відсотків 60 даю, 70 навіть, що здоровий глузд все ж таки у депутатів є. <clears throat> До того ж, це дуже класна політична гра. Опоненти влади можуть стати захисниками народу і там грудьми <clears throat> стати на захист стабільності цін. Я думаю, що десь буде, може, якийсь компромісний варіант, тобто Кабмін десь уріже свої апетити, а депутати погодяться в якомусь вигляді підвищити акцизи. Вони, до речі, і на святе посягнули уряд, вони хочуть підвищити акцизи ще й на алкоголь.
Ні, це взагалі жахливо.
От, у мене,
А на твій погляд, оця ситуація зараз з курсом долара, вона якось вплине в найближчі тижні на ціни на пальне?
я не думаю, ну, ситуація з доларом, я так думаю, дещо стабілізувалася. От, до речі, до тебе питання, чи будуть плакати ті, хто купував долар по 39?
Ну, якщо вони не кинуться його продавати найближчими тижнями, а десь через рік почнуть продавати те, що вони купили по 39, то, скоріше за все, вони себе погладять по голові і скажуть, що ми все правильно робили рік тому. Але стрибати саме зараз туди-сюди, ну, на мій погляд, це не варто. Ми ж бачимо, що ринок заспокоїться потрошку. Було потрібно минулого тижня погасити цей підвищений попит. Нацбанк продав 680 мільйонів доларів. Це ніби велика цифра, але ця цифра вдвічі більша, ніж в попередні кілька тижнів було, по тижням продавало.
Ну, на минулому тижні у нас нападало грошей, якщо підраховувати 4,5 мільярди євро, це Євросоюз, додати туди 1,5 мільярди від Канади, плюс Японія разом з МВФ, це десь трохи більше ще мільярда доларів.
Від Канади. Да, це саме так. І наступного місяця будуть ще від ЄС 1,5 мільярди. Я сподіваюся, що після Великодня католицького вийдуть з канікул американські конгресмени і кінець кінцем розв'яжеться цей Гордіїв вузол щодо програм допомоги, і Україна також побачить ці гроші. Тобто ми, в принципі, найближчими тижнями, от ці тижні, отримуємо, ну, доволі великі кошти, хоча все це Після 2 місяців, ну так, дієти, да, дієти, такої валютної дієти.
Голодування. Ну, насправді, там чисто по грошам, ну, це десь нам вистачить того, що вже накапало десь до липня, я так підозрюю.
Приблизно так, тому що зазвичай десь 2,5 до 3 мільярдів доларів витрачається з резервів тієї фінансової зовнішньої допомоги, яка заходить. Да? І це, в принципі, з урахуванням того, що ще Нацбанк доволі активно почав спонукати експортерів до повернення валютної виручки, вони так трошки лінувалися це робити, їх так потрошки просувають в цьому напрямку. То я думаю, дійсно, навіть цих коштів, що зараз вже накапали, їх вистачить приблизно так до липня.
Це що, долар по 38?
Я думаю, що він, скоріше за все, буде коливатись десь біля 39-38,5. Навряд чи, тому що навряд чи захочуть посилювати гривню, тому що це буде погіршувати ситуацію з державним бюджетом. Ми ж отримуємо зовні валюту, і ця валюта потрібна для підтримки бюджету. Якщо долар продається за 39, то для Мінфіну це краще, ніж по 38.
Ну, добре. Але я знаю людей, ну, якщо по 39 тих, хто купували, не будуть плакати, я знаю людей, які будуть точно плакати у найближчому майбутньому. Ти їх, мабуть, теж знаєш.
Так, це ситуація з держслужбовцями.
Так, скорочення.
Ти про це дякую, що нагадав. Там доволі цікава історія. Уряд намагається провести кампанію по скороченню вакансій, тобто не діючих держслужбовців, а вільних вакансій, які не заповнені. Оця історія, вона дуже цікава, на мій погляд. Скажи, будь ласка, от я <laughs> хотів тебе запитати, в чому взагалі сенс цієї історії?
Ну що, безхозні гроші. Ну, як я її розумію, то сенс в тому, що у тебе є мертві душі, ну, як у Гоголя. От, у тебе там 20% твого штату – це от гроші, на які ніхто не претендує, які потім, чи не потім, може навіть більше.
А може навіть більше?
Це можна записати собі в премію, провести якийсь корпоратив, наприклад.
Ну, скоріше, надбавки за якісь там додаткові функції, ну, як зазвичай, за сумісництво.
Ну, тобто зараз шара закінчилась.
Ну, ще не закінчилась, але схоже, що справа буде йти в той бік. Але, знаєш, з іншого боку, в мене питання. А все ж таки, ми вимагаємо від держслужбовців якісної роботи, да, і все ж таки рівень їх оплати має бути, ну, хоча б наближатись до ринкового. Зараз він в багатьох посадах вищий ринку, да.
Вище ринку.
Але все ж таки я волів би, щоб у цьому намаганні зекономити кошти і прирізати вакансії не придали б куті меду. Тобто, щоб все ж таки це відбулося одночасно з певним, ну, знаю, збереженням нормальних рівнів зарплати, нормальних, не надхмарних, як зараз у багатьох є.
Ну, я сподіваюся, що руки реформи піде далі. Скорочувати будуть не тільки вакансії, але й діючих чиновників. Я по деяких міністерствах, ну, я так, якщо прикинути, ну, десь відсотків 30 там персоналу точно зайві.
Ти знаєш, тут цікава історія. Ми ж знаємо, да, там цей клятий принцип Паркінсона, що вони самі собі видумують роботу. А для урядових установ зазвичай робота – це якісь додаткові регуляції, втручання в життя бізнесу там і так далі. Тому мені здається, що крім скорочення вакансій, потрібно скорочувати регуляторну цю діяльність.
Ну, мене насправді, ну, беремо на податкову, ну, такий яскравий приклад.
О, це взагалі круто.
Податкові можна звільнити нафіг всіх інспекторів. Ну, насправді, от всіх тих, хто займається там ФОПами, фізиками, цим дрібним бізнесом, це кандидати на звільнення. Цю стезю віддаємо приватному сектору, який за рахунок консультацій допомагає фізичним особам та ФОПам зі звітністю. От, а далі, ну, все це перевіряється програмно, да, цифровізація, залишити офіс великих платників податків, ну, тому що там гроші, там від 90% наповнення бюджету, а кучу дармоїдів, які наразі как би доять бізнес, чи там беруть хабарі у громадян та підприємців,
І цифрова звітність. Цифрова звітність. Ну, що там не можна, да. І це ми ще не згадали про те, що варто прибрати у силовиків, так званих силовиків, прибрати функцію залізання в труси до бізнесу. Тобто має залишитись один орган, який може задавати Обов'язково.
ну, ти вже як мед, так і ложкою. Добре.
Кухлем, кухлем.
Переходимо до більш позитивних новин. Мінцифри, яку ти зараз згадував, на минулому тижні відчиталося, що українці заробили 850 мільйонів доларів на крипті. І от це добре, погано, чи там біткоін став замість лотереї якимось офігезним інструментом для інвестування, що це було?
По порядку. <clears throat> Про заробітки. Україна насправді на мапі, криптомапі світу виглядає дуже круто. Це причиною є те, що дуже багато українських фахівців були біля витоків цього ринку, біля витоків криптоіндустрії. Причина в тому, що у нас дуже класна математична школа ще з радянських часів, і ці люди були підготовлені, вони все вміли. І вони зараз, багато з них залишаються лідерами, лідерами думок, лідерами інновацій. Тому в нас в країні,
Ну і лідерами заробітку.
і тому саме в нас ідеї криптоіндустрії, криптофінансів були доволі популярні ще тоді, коли вони не були насправді в великому тренді. В 16-17 роках Україна вже квітла і все інше. Тому у нас доволі багато людей мають інвестиції в крипті. Тому, звісно, коли минулого року було збільшення курсів не тільки біткоїна, а ще багатьох там топових криптоактивів, ці люди заробили. Чи варто туди інвестувати? Це насправді робота і це заняття для людей, які дуже спокійні. І
Ну, тобто не працює там громадяни, вкладайте гроші в біткоін, якщо вони у вас, звісно, є.
ні. Тут потрібно дуже з холодною головою, дуже акуратно дивитись, і найголовніше, потрібно витрачати на ці інвестиції невеличку частинку своїх вільних, підкреслю, вільних грошей.
Ну, дивись, у нас там середня зарплата по країні наразі 20 тисяч гривень. От скільки з 20 тисяч гривень треба інвестувати чи не треба зовсім?
Людина, яка заробляє 20 тисяч, я скажу тобі, що їй не варто дивитись в бок крипти. Коли вона почне заробляти хоча б тисяч 40, тоді вже є сенс опікуватись цим.
Добре, на 40 тисячах скільки?
А я думаю, десь півтори-дві на місяць відкладати не більше, не більше, ні
Це 50 баксів. 50 баксів на біткоін.
приблизно. Причому я б скоріше б радив би накопичувати ці гроші там в валюті або в гривні, а потім, подивившись на ситуацію з курсом, коли він не зріс вже до шалених висот, а трошки просів після чергового підйому, у цей момент можливо, якщо готові там на це витратити кошти, і потенційно, в принципі, потрібно бути готовим, що ти ці кошти куди можеш втратити повністю.
Ну, це більше схоже на казино.
Ні, це більше схоже на ризиковані акції. На ризиковані акції, які також є в світі. До речі, це справа для людей, які розуміються на цьому. Оце зростання курсів, яке там було в два рази приблизно за останні кілька місяців, воно було за рахунок того, що туди прийшли великі інвестиційні фонди, які розуміються на цьому, вони вирішили, що вони можуть трошки грошей кинути, і навіть цього трошки вистачило на це зростання.
Добре, підведемо підсумки. По-перше, бензин, скоріш за все, буде рости. Якщо на нього не вплинуть світові ціни, то дуже постарається наш любий уряд. З курсом у нас буде все добре.
Грошей є.
Гроші є. Все нормально, гроші є. Чиновників, я так сподіваюся, після скорочення вакансій, цих вакансій і самих чиновників не стане більше. Тому що чим більше чиновників, тим більше нам треба платити за їх роботу. І інвестуйте в криптовалюту, але дуже обережно. Насправді я би радив користуватися криптою виключно як засіб розрахунків, а не заощаджень. Але якщо ви дуже ризикований експерт, то може і так.
Може, але дуже обережно.
На цьому все. Побачимось з вами за тиждень.
До побачення.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.